Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рани. Крешуть в них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ой, діти, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко нене згадують про тебе. Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі. Ходить їх до біса на землі, бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва. Гремотить над небом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові за твоє священне знамено.